Олігархи своє не віддадуть, йдеться про мільярди гривень, які вони втрачають. Я радий і задоволений, що саме за моєю ініціативою парламент прийняв закон про повернення під реальний державний контроль Укрнафти. І саме тому зрозуміла реакція олігарха Коломойського, який багато років до цього контролював Укрнафту і сьогодні намагається не втратити вплив на неї. Але водночас я категорично проти, щоб моїми руками чи руками законодавчого органу вирішувалися з'ясування стосунків між олігархами, щоб, наприклад, від одного олігарха Коломойського та Укрнафта перейшла до іншого олігарха Єремєєва, як про це заявив сам Коломойський. Ми приймали цей закон не для того, щоб нашими руками вирішувати проблеми між олігархами чи протистояння, а ми приймали цей закон з однією метою, щоб Укрнафта і всі інші державні підприємства, які були розкрадені, щоб вони повернулись під контроль держави і щоб держава отримувала дивіденди. До речі, одразу після прийняття закону у Верховній Раді по Укрнафті, Укрнафта зробила заяву, що вони готові виплатити майже чотири мільярди гривень дивідендів за дві тисячі одинадцятий — тринадцятий роки. І ми вважаємо, це вже корисна дія цього закону, бо якби не прийняття цього закону, по сьогоднішній день тих дивідендів не віддали. Але ні Укрнафта, ні інші підприємства не повинні належати олігархам. Це державне майно. Держава повинна, якщо це прибуткові підприємства, держава повинна отримувати від них кошти до бюджету, а з бюджету ці кошти мають йти на соціальні виплати, на зарплати бюджетникам, пенсії пенсіонерам тощо. Бо коли сьогодні десятки мільярдів гривень від функціонування державного майна йдуть в приватні кишені олігархів, номінально майно державне, а реально його експлуатують і визискують, і висмоктують олігархи, то я тоді питаю, де державний інтерес? Для чого тоді піднімати пенсії, для чого в людей забирати зарплати і все інше, якщо ви даєте можливість олігархам мільярди гребти? А у людей останнє забирають. Тому все державне майно має бути повернуто до державної власності. І, до речі, предмет розслідування майбутньої слідчої комісії – це в тому числі необхідність повернення до державної власності майна, яке було вкрадено.